Обгоріле вікно і двері та запах гару в приміщенні. Невідомий вночі підпалив молитовний дім мусульманської релігійної громади. Тоді, розповідає голова мусульманської громади Дніпропетровської області Нізамі Мірзабеков, він разом із двома співробітниками спав у будівлі. Підпалили складське приміщення та вхід до дитячої кімнати.
Співробітники, вони почувствували цей запах гарі, тому що ніхто і не сподівався, що хтось прийде, буде тут по території ходити, так? І тим паче прийде з 5-літровою баклажкою рідини і підпалить.
Разом зі знайомими у молитовний дім постійно приходить і Олена. Жінка каже, не розуміє, чому будівлю підпалили. Попри це, розповідає, не боїться приходити сюди.
Немає навіть уяви, хто та людина, яка могла таке зробити. Ніколи не закликаємо людей до поганого, да, до агресії. Мусульмани Дніпра приносять дуже великий розвиток в суспільство.
Нізамі Мірзабеков розповідає, на відео з камер спостереження видно, що невідомий, який підпалив молитовний дім, мав при собі зброю.
Чоловік, який сюди прийшов, він прийшов з оружієм, з пістолетом. І якщо б він потрапив внутрь, ми б не прокинулись би, або загорілась би весь молитовний будинок, то були б плачевні наслідки.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення чи пошкодження майна». Про це розповіла речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник. Каже, тривають слідчі дії.
Зараз правоохоронці працюють над тим, аби встановити, хто причетний до злочину, проглядають камери з відеоспостереження та відпрацьовують місцевість. За скоєне зловмиснику може загрожувати від 3 до 10 років позбавлення волі.
Суму збитків через підпал ще не підраховували, розповідає Нізамі Мірзабеков. Молитовний дім продовжує працювати у звичному режимі. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.